Тонкий силует, мінімум зайвого і оте відчуття, що всередині заховане щось значно серйозніше, ніж очікуєш від звичайного телевізора. Отакий собі тихий хижак ринку, який виходить на арену не гучними слоганами, а технологіями. Зустрічайте TCL 55C6K, модель, яка не просто оновила лінійку, а явно претендує на те, щоб заявити: так, я тут головний екран. Всім привіт! Ви на каналі Епіцентр, мене звати Михайло, і сьогодні ми подивимось на телевізор, який вже встиг включити режим амбіцій. Підписуйтесь на канал, тому що тут ми розповідаємо про побутову техніку та електроніку без прикрас. Все по-чесному та по ділу. Ну, якщо коротко, TCL 55C6K – це той кейс, коли сучасні технології нарешті стають більш масовими. Тут є QD-Mini LED, це мікс QLED і mini LED. Фактично, ти отримуєш комбінацію яскравості, контрастності та кольорів, які раніше асоціювалися з OLED, але без типових ризиків вигорання. Плюс підсвітка дрібніша і точніша, тож відбиття світла в кімнаті не так впливають на якість картинки, як це було раніше. Щоб прибрати так звані ореоли навколо яскравих об'єктів, виробник запровадив технологію All Domain Halo Control. Якщо простіше, це комбо з потужного LED-чіпа, мікролінз і купи алгоритмів, які в режимі реального часу вирівнюють світло там, де це потрібно. Ну, як результат, сцени з контрастом виглядають акуратно, без розмитих світлих плям довкола. В телевізорі встановлена панель HVA. Це різновид VA, але з апдейтом по контрастності. Нативно 7000 до 1 і кут огляду понад 178 градусів. На практиці це означає, що чорний справді чорний, а не темно-сірий. Картинка чітко відображається та не викривляється у перспективі, навіть коли ти сідаєш, от, наприклад, як я зараз, збоку на дивані, а не строго по центру.
Ти дивись, ти бачиш реально кожен мазок пензля. Картинка просто неймовірна.
Процесор AiPQ Pro працює як такий собі вбудований колорист. Він окремо оптимізує контраст, кольори, рух і HDR. І, наприклад, сцени з швидким рухом, спорт, трейлери, ігри виглядають чистіші, бо алгоритм прибирає зайві шлейфи.
HDR також стає адекватнішим. Яскраві об'єкти помітні навіть тоді, коли в кімнаті сонячно. Також ще одна крута штука, яку відчуваєш одразу, це частота оновлення 144 Гц при роздільній здатності 4К. Це просто плавність, що особливо важливо під час ігор. До речі, про це. Пакет Game Master, підтримка AMD FreeSync Premium Pro. HDMI 2.1 і Game Bar роблять цю модель реально дружньою до консолей. Немає просідань у швидких сценах, немає input lag, від якого хочеться плакати. А Game Bar дозволяє швидко підкручувати параметри без копання в налаштуваннях. Тепер же про звук. За нього відповідає аудіосистема 2.1 із сабвуфером від японського бренду ONKYO. Додаткові технології Dolby Atmos і DTS Virtual X роблять звук не просто гучним, а структурованим. Саб дає низькі, а Dolby Atmos створює ефект об'єму без додаткових колонок.
Чому ти досі живий?
Що як люди з землі зможуть жити тут без масок?
Звісно, окремий саундбар преміального класу буде звучати набагато досконаліше, але для вбудованої системи, ну, дуже переконливо. До речі, якщо ви хочете вже зараз поліпшити звучання свого телевізора та насолоджуватись неймовірним аудіо, то пропоную вам так, підписатись на канал Епіцентр, якщо ви цього чомусь ще це не зробили. Поставити вподобайку до цього огляду та написати один оригінальний змістовний коментар. Ну, наприклад, який серіал ви дивитесь ввечері. Через кілька тижнів серед усіх, хто виконає ці прості умови, ми за допомогою рандому визначимо щасливчика, який отримає собі крутий саундбар, оцей TCL S45HE. Ну а поки ви вигадуєте, що написати, я повертаюсь до телевізора. Щодо програмного забезпечення, то тут встановлено класичний Google TV. І скажемо чесно, що це плюс, бо персональні рекомендації працюють адекватно, сервіси відкриваються швидко, а голосовий асистент не тупить. Дитячий профіль дозволяє не контролювати контент вручну. Також заслуговує окремо уваги те, що у багатьох телевізорах, коли хочеш запустити Google Meet, починається квест. Знайди сумісну камеру, під'єднати її, налаштувати, потім телевізор її не бачить, ти перезавантажуєш усе тричі, танцюєш з бубном, і це перетворюється на справжній стрес-тест для твоїх нервів.
У TCL 55C6K цей процес простіший. Google TV нормально працює з USB-камерами, системи швидко визначають їх без складних налаштувань. І окремо відмічу також красиві режими Ambient Mode, Art Gallery та AI Art. Завдяки цьому телевізор не просто чорний прямокутник у кімнаті, а виглядає як частина інтер'єру. Особливо, якщо він висить на стіні, корпус тонший за 60 мм, і все це реально виглядає елегантно, неначе картина. Ну і не забув виробник потурбуватись про зір користувачів. Технологія Low Blue Light зменшує синє випромінювання, щоб очі не втомились після довгих переглядів, особливо ввечері. Flicker Free прибирає мікромерехтіння підсвітки, яке наче і непомітне, але з часом може викликати дискомфорт. І Natural Light адаптує яскравість і тон картинки під освітлення в кімнаті. А Motion Compensation згладжує швидкий рух у динамічних сценах. Очі не напружуються від ривків і стрибків кадру. Картинка сприймається м'якше і природніше. В цілому TCL 55C6K – це апдейт лінійки, у який хочеться вірити. Тут є технологічний бекграунд, хороше зображення, і при цьому відчуття, що пристрій робили під реальний сценарій використання, а не під сухі бенчмарки. Якщо вам потрібен телевізор, який впорається із кінематографом, із іграми, із повсякденним стрімінгом, цей варіант точно вартий вашої уваги. Дізнатись більше про TCL 55C6K ви, як завжди, можете, перейшовши за посиланням в описі до цього відео, яке турботливо для вас залишаю. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Нагадую, підписка, лайк, коментар змістовний. Просто для мене підпишіться на мій інстаграм. І бажаю успіху. Па-па! Чинь!